Том і вовченя Каспер. Пригоди у чарівному лісі. Чарівний медальйон «Віра». Том сидів на м'якій траві і розмірковував. Залишалося знайти всього три медальйони, і він знову побачить батьків. Хлопчик дуже сподівався, що впорається з усіма труднощами, але що ближче він був до перемоги, то сильніше його мучили сумніви і більше зростала невпевненість. Том зітхнув і подивився на свого вірного друга Каспера. Той лежав поруч у траві і дрімав. Вовченя іноді здригалося уві сні і починало перебирати волохатими лапами так, наче кудись бігло. А ще воно час від часу клацало зубами і облизувалося. Том розвеселився. «Тобі, мабуть, сняться відбивні?» – крізь сміх запитав він. На слові «відбивні» вовченя прокинулося, схопилося на лапи і почало сонно роззиратися на всі боки. «Відбивні, де відбивні, де відбивні?» – бурмотіло воно. «Друже, ми щойно поснідали», – реготав хлопчик. «Невже?» – здивувався Каспер. «А здається, що минула ціла вічність». «Не хвилюйся, обід не за горами, в нас і запаси є», – сказав Том і лагідно погладив вовченя. «До речі, про гори. До обіду нам треба дістатися до підніжжя гори Велетня. Попереду дуже важкий підйом на вершину. Медальйон віри має бути там». «Велетня?» – з тривогою уточнило вовченя. «Не бійся», – відповів Том. «Це усього лише назва гори. Про справжнього велетня в мапі нічого не сказано». «А велетні існують?» – не вгавав Каспер. «Не знаю, напевне», – відповів Том. «Я бачив їх тільки в мультиках та книжках». І хлопчик розповів вовченяті про Шрека та його друга Ослика. Ця розповідь трохи заспокоїла вовченя. Велетень Шрек виявився дуже добрим і веселим. Проте Касперу більше сподобався ослик, і решту шляху вовченя засипало Тома питаннями про мультфільм. І оскільки дорога до підніжжя гори нічим особливим не відрізнялася, Том докладно переказував другові мультфільму про Шрека і ослика. Час пролетів непомітно, і врешті вони дісталися до гори велетня. Том зняв рюкзак, присів на великий камінь і подивився вгору. Гора виявилася такою величезною, що вершини не було видно, вона ховалася в хмарах. «Ого!» – вигукнув хлопчик. «Як же ми туди дістанемося?» «Не думаю, що вам варто й намагатися», – несподівано пролунав гучний голос за спиною. Том обернувся і побачив голову величезного лося, що з'явилася з-за сосен. «Вітаю, малюки! Я дядечко лось», – сказав велетень з величезними рогами і повільно підійшов до друзів. Хлопчик та вовченя з острахом подивилися вгору. «Вам не мене треба боятися, а того, хто живе на вершині гори, куди ви зібралися. Навіщо вам туди?» – запитав дядечко лось. Том розповів про пошуки медальйонів і про те, що мапа вказує на вершину гори велетня. Дядечко лось уважно вислухав хлопчика і задумався.
Я, звісно, розумію твоє бажання повернутися додому, нарешті перервав мовчання він. Але чи готовий ти до зустрічі з гігантським велетнем? З яким велетнем? Розгублено запитав Том, а Каспер тихо заскавучав за хлопчикової спини. Хіба у твоїй мапі не написано, що на вершині гори живе страшний велетень? Здивувався лось. Вона тому й називається горою велетня. Ні, прошепотів Том. Нічого такого на мапі не вказано. Я думав, що гора велетня – це лише назва. На жаль, ні, сказав дядечко лось. На вершині гори живе здоровенний велетень, і він дуже розлючений на людей. Я розповім вам усе, про що знаю, а ви вже самі вирішуйте, йти вам туди чи ні. Хлопчик із вовченням закивали головами і, затамувавши подих, чекали на розповідь. Ну, тоді слухайте, сказав лось і поважно насупив брови. Багато років тому у великому селі на околиці сусіднього лісу разом із людьми жив велетень. Мешкає він під величезним навісом із колод та гілля, що сам спорудив. Люди любили велетня, і він любив людей, допомагав їм робити важку роботу, переносити важкі предмети. А коли приходив час косити пшеницю, і майже всі мешканці села цілими днями працювали в полі, він читав дітлахам казки і наглядав за ними. У поле велетня не кликали, щоб він, будучи великим і неповоротким, не потоптав ненароком врожай. У велетня були прегарні кольорові камінчики, якими він надзвичайно дорожив. Він усіляко оберігав свої скарби і любив бавитися ними вечорами, коли залишався сам. Так досить довго жив велетень по сусідству з людьми. Аж ось одного разу пішов він до лісу назбирати гілля, щоби полагодити дах. А коли повернувся, то побачив, що його кольорові камінчики зникли. Розгублений велетень почав шукати згубу. Зазирнув у кожну шпаринку, в кожен куточок, але їх ніде не було. Дуже засмутився велетень. Він пішов у село розпитати в людей, може, хтось бачив чи знає, куди подівся його скарб. Велетень блукав, зажурений вулицями села. Питав у перехожих про камінчики, але всі відповідали, що нічого не знають. Аж раптом до велетня підбігли діти і розповіли, що бачили, як торговці на ярмарку продавали кольорові камінчики. Він пішов до торговців, але ті сказали, що не бачили ніяких дорогоцінних камінців. Почувши це, велетень дуже розлютився, зруйнував усі торгові крамниці і покинув село. Відтоді він втратив віру в людей, став похмурим та сердитим. Усамітнився на горі і ніколи не спускається вниз. Досі ніхто не піднімався туди, всі бояться велетня. І вам не варто, це дуже небезпечно. Том напружено слухав дядечка лося, а Каспер зовсім не був схожий на грізного вовка. Він зіщулив вушка і з острахом поглядав у небо, туди, куди впиралася вершина гори велетня. До того ж, сама дорога на вершину дуже важка, не кожен зможе її подолати, закінчив свою розповідь дядечко лось. Але в нас немає вибору, зітхнув Том.
Мапа вказує, що медальйон на вершині. Я вірю, що ми впораємося. Дядечко Лось із сумнівом похитав головою, побажав друзям удачі і повернувся назад до лісу. Том задумався, а Каспер ні про що не думав. Він хотів їсти. «Томе, давай нарешті поїмо», – запропонував він хлопчикові. «Так, звісно», – промовив Том, – «тільки злегка перекусимо, а то важко буде підійматися вгору». Хлопчик дістав із рюкзака лісові горіхи і покликав вовченя. Каспер скривився і неохоче почав гризти нехитрий харч. А Том любив горіхи, тож радо ними ласував. Він качав горішки по долоні, аж раптом схопився на ноги і вигукнув: «Каспере, пам'ятаєш ту печеру з різнокольоровими камінчиками, де жили кажани?» «Пам'ятаю», – відповіло вовченя. «І що?» «А ось що!» – радісно вигукнув хлопчик. «Ми підемо туди, наберемо кольорових камінчиків для велетня і, можливо, він знову стане добрим і радісним. Коли я вивчав мапу, то звернув увагу, що ця печера зовсім поруч». Каспер захоплено дивився на друга і не міг зрозуміти, як йому вдається весь час знаходити такі мудрі рішення. «Йдемо хутчіш», – сказав Том і швидко покрокував у бік лісу, туди, де нещодавно ховався дядечко Лось. Каспер рушив слідом. Шлях зайняв зовсім небагато часу. Обігнувши лісову галявину, друзі побачили знайомий пагорб із печерою. Недовго думаючи, вони кинулися всередину. Всі стіни і підлога печери були всипані різнокольоровими блискучими камінчиками. Том почав вибирати найкрасивіші із них і складати у внутрішню кишеню рюкзака. А коли вона наповнилася, гукнув вовченя і поспішив назад до підніжжя гори велетня. І ось друзі знову тут. Вони перезирнулися і впевнено вирушили вгору. Спочатку йти було зовсім легко, але із часом втома давала про себе знати. Ближче до вершини дерева ставали дедалі нижчими і рідшими, з'явилися нові незвичні чагарники та квіти, яких друзі не зустрічали раніше в лісі. Навколо було дуже красиво, і Том, який ніколи раніше не був у горах, із цікавістю розглядав місцевість. А Каспер щось незадоволено буркотів собі під ніс. Йому набридло дертися на гору. Це було виснажливо і нецікаво, особливо після так званого обіду горіхами. Вовченя дивувалося, як Том може милуватися якимись кущами, якщо так хочеться їсти. А попереду ще й зустріч зі страшним велетнем. «Каспере!» – перервав його роздуми хлопчик. «Дивися, згори хтось іде нам назустріч». Вовченя подивилося туди, куди вказував хлопчик. «Це гірська кізочка», – захоплено повідомив Том. «Я бачив їх на картинках в енциклопедії. Зазвичай вони мешкають вище в горах, але іноді спускаються в низину». Вовченя із цікавістю дивилося на гірську кізочку. Воно ще ніколи таких не бачило. Кізочка нічим особливим не відрізнялася від звичайної, хіба що дуже спритно стрибала кам'янистими виступами.
Каспер теж спробував стрибати з каменя на камінь, але вийшло незграбно. До того ж однолапка зісковзнула, і вовченя гепнулося в траву. «Обережно!» – схвильовано вигукнула кізочка і підбігла до Каспера. «Ти не забився? Хто ви? Як сюди потрапили?» Вовченя схопилося на лапу, обтрусилося і поважно стало перед новою знайомою. «Я вовк Каспер», – сказав він. «А це мій друг Том. Ми відважні мандрівники». Хлопчик усміхнувся і підійшов ближче. «Добрий день», – звернувся він до кози. «Ми шукаємо медальйон Віра. Наша мапа вказує на вершину цієї гори». «На вершину?» – перелякано перепитала коза. «Але ж це дуже небезпечно. Там живе величезний страшний велетень, він не любить відвідувачів. І так високо, де він оселився, не піднімається ніхто, навіть ми, гірські кози. Там немає їжі, тільки холодний вітер, сніг і самотність». Каспер зіщулився, він зовсім не любив холод. «Ми мусимо спробувати, мила кізочко», – сказав Том. «Мені дуже потрібен цей медальйон. Без нього я не зможу повернутися додому, до батьків. Я вірю в те, що ми впораємося». «Ви дуже сміливі», – захоплено сказала кізонька. «Я проведу вас козячими стежками, ближче до вершини, туди, де починається сніг». «Спасибі тобі!» – в унісон подякували друзі. Кізочка розвернулася і стрибнула вгору на виступ, а друзі поволі вирушили за нею. Іти за гірською козою було набагато легше, вона добре знала дорогу, оминала складні перешкоди і стрімкі скелі, показала, в якому місці краще переходити гірські струмки, що біжать з гори, а ще поділилася, де ростуть їстівні ягоди. Вовченя невдоволено пирхнула, а ось хлопчик був дуже задоволений. Незабаром друзі побачили, що на їхньому шляху геть зникли дерева й чагарники. Навколо було лише каміння, мох і подекуди трава. Ставало вітряно і прохолодно. Хмари над головами друзів були так близько, що, здавалося, варто лише підстрибнути і доторкнешся до них рукою. «Тут ми будемо прощатися», – звернулася до друзів кізочка. «Далі вам треба йти весь час прямо і вгору. Скоро з'явиться сніг. Сподіваюся, буде не дуже холодно. Сьогодні сонячний і спекотний день. Бажаю вам удачі. Я вірю у вас». Том подякував за допомогу, і друзі ще якийсь час стояли, проводжаючи поглядом гірську кізочку, доки та не зникла за скелями. «Ну що ж», – звернувся хлопчик до вовченяти, – «попереду найважче. Може, ти почекаєш тут, якщо не впевнений, тобі дуже страшно». «Ні», – обурився Каспер, – «як ти можеш мені таке пропонувати? Підемо разом. Ти завжди знаходиш вихід із будь-якої ситуації. Я дуже вірю в тебе, друже». Тому стало так тепло і приємно на душі від слів вовченяти.
що він уже зовсім не сумнівався в успіху. Друзі вирушили вгору. Іти ставало ще важче. Трава і каміння були слизькі. Зустрічний вітер посилився і гальмував просування. Де-не-де почали траплятися острівці зі снігу, що влітку було дуже незвично. Аж ось друзі дісталися місця, звідки починався суцільний сніг, і на землі не було видно жодної травинки. Яскраво світило сонце, і сніг іскрився, наче розсип дорогоцінного каміння. Друзі подивилися вниз. Там у тумані простягалася лісова долина і повільно пливли хмари. «Ми залізли на небо!» – радів Каспер. «Ми вище хмар!» Том дивився то вниз на долину, то вгору на сніговий килим вершини, що, здавалося, торкалися до небес. Хлопчик бачив таке на фотографіях у різних книжках та енциклопедіях, але наживо це виглядало ще неймовірніше. Намилувавшись краєвидами, друзі продовжили своє сходження на вершину. Касперу це давалося легко, а ось у Тома кросівки ковзали по снігу. Через це друзі йшли дуже повільно. «Томе, обіприся на мене однією рукою», – запропонувала вовченя. «Так іти буде значно легше». Хлопчик сперся на загривок вовченяти, і йти справді стало легше. Мандрівники пришвидшили крок. Раптом сонце сховалося за хмару, вітер посилився і почалася заметіль. Від вітру і сніжинок у Тома сльозилися очі, і він не помітив снігову купину під ногами. Хлопчик оступився, впав і почав з'їжджати вниз слизьким схилом. Каспер кинувся було за ним, але не встигав. Коли він рухався схилом донизу, кіхті не допомагали, лапи ковзали по снігу, і вовченя мчало на них, як на ковзанах. Том намагався зупинитися, вхопитися за щось, але навколо нічого не було. Хлопчика невпинно несло до прірви, і раптом він різко зупинився. Це рюкзак зачепився за вістря скелі, що стирчала з-під снігу. Том боявся поворухнутися. Подивився вгору і побачив вовченя, що повільно ковзало до нього, впираючись усіма лапами в сніговий наст. Коли Каспер був уже біля хлопчика, він різко розвернувся і вчепився кігтями за крижану кірку. «Хапайся за хвіст!» – крикнув він хлопчикові. «Я тебе витягну!» «Не вийде», – засумнівався Том. «Дуже слизько, і я важкий, у тебе не вистачить сил». «Вистачить, вистачить! Я вірю у свої сили, і ти повір, друже, я зможу!» – наполягало вовченя. Хлопчик якийсь час вагався, але потім наважився і вхопився руками за хвіст вовченяти. Каспер затремтів від напруги. Він підняв одну лапу і встромив кігті в сніг перед собою. Потім другу, і так, крок за кроком, друзі повільно віддалялися від прірви. Нарешті вони дісталися до рівної поверхні, і знесилений Каспер, важко дихаючи, звалився на сніг. Том міцно обійняв друга за шию і заплакав. Почуття й емоції, що переповнювали його, виходили разом зі сльозами. Друзі дещо перепочили, з'їли жменю горіхів і рушили далі. До мети залишалося зовсім трохи. На вершині гори вже виднівся вхід до печери, у якій жив велетень.
Нарешті друзі дісталися до цілі. Вони озирнулися вниз на пройдений шлях, проте за суцільними хмарами і туманом нічого не було видно, а зверху вже яскраво світило сонце. Друзі нерішуче зайшли до печери. Через те, що вхід був дуже великий, до середини проникало багато сонця, і там було досить світло. У глибині печери вони побачили велику тінь, що обрисами була схожа на людину, що спить. Раптом тінь заворушилася, і перед друзями на весь зріст постав кремезний велетень. «Хто тут?» – прогримів громовий голос. «Пахне людиною!» «І я Том, а це мій друг Каспер», – тремтячим голосом сказав хлопчик. «Ми з добром прийшли». «Та як ви посміли сюди з'явитися?» – гуркотів велетень. «Якого добра можна чекати від людей?» «Ми принесли вам кольорові камінчики!» – крикнув Том і простягнув вперед руку з купкою різнокольорових камінчиків на розкритій долоні. «Камінчики?» – недовірливо пробурмотів велетень і нахилився ближче до друзів. «Точно, різнокольорові камінчики!» – розплився в усмішці велетень. «Такі ж самі, як ті, що в мене викрали нехороші люди». Знову насупився він. «Послухайте, шановний велетню», – звернувся до нього хлопчик. «Ми не знаємо тих поганих людей. Ми принесли ці камінчики вам у подарунок». «У подарунок? Мені?» – здивувався велетень. «Ви й справді принесли кольорові камінчики для мене?» «Так, ми спеціально ходили за ними в таємну печеру з дорогоцінним камінням», – крикнув Каспер. Велетень присів навпочіпки і став уважно розглядати камінчики, що мерехтливою купкою лежали в дитячій руці. А тоді обережно простягнув свою величезну долоню, і Том висипав у неї всі скарби, що набрав у печері. Каспер, затамувавши подих, дивився, як грізне обличчя велетня поволі стає усміхнено натхненним, а на вологих щоках блищать чи то сльози, чи то іскорки від сяйва дорогоцінних камінців. «А ти, малий, зовсім не такий, як ті погані люди», – невдовзі мовив він, перекочуючи у своїй величезній долоні блискучі кольорові камінчики. «Ти хороший. Є дуже багато й інших хороших людей», – сказав Том. «Мої мама і тато, наприклад, і бабуся. Та й у вашому селі їх, напевно, немало. І те, що вам траплялися погані люди, зовсім не означає, що всі такі». «Ти так думаєш?» – невпевнено запитав велетень. Він так сумував за своїм селом, за дітлахами, з якими любив бавитись. Мабуть, вони вже стали дорослими, адже він так давно покинув село. «Звісно!» – наполягав хлопчик. «Хочете, ми підемо з вами у ваше село, і ви побачите, що хороших людей набагато більше». «Справді», – розчулився велетень, – «ви підете зі мною в моє улюблене село?» «Підемо, підемо», – впевнено сказав Том. «А як же медальйон?» – прошепотіло вовченя, смикаючи хлопчика за рукав.
Потім ми за ним повернемося, тихо відповів Том, а зараз маємо допомогти велетню. Велетень вже поклав камінчики до кишені і почав швидко збиратися в дорогу. А друзі тим часом вийшли з печери і дивилися на нескінченний сніговий спуск. «Як же нам спуститися?» – розхвилювався Каспер. «А ось так!» – загуркотів велетень, який щойно вийшов із печери. Він спритно підхопив друзів під пахви, розігнався і наче на лижах сковзнув на своїх гігантських ногах донизу. Друзі не встигли й отямитися, у них перехопило подих від несподіванки. Вони неслися донизу із величезною швидкістю, але їм чомусь нітрохи не було страшно, а навпаки, весело і радісно. «Егей!» – крикнув Том. «Гей!» – підхопив Каспер. «Егей!» – озвався й велетень. Всі дружно розсміялися. Сніг вже скінчився, а велетень все біг вниз знайомими лише йому стежками. Незабаром друзі опинилися біля підніжжя гори, там, де зустріли дядечка Лося. Але велетень навіть і не думав про відпочинок. Він поспішав через луг уздовж лісу в бік рідного села. Ось вдалині з'явилися дахи будинків, і велетень зупинився. Він побачив великий дерев'яний навіс, під яким він жив колись. «Мій дім! Вони не зруйнували мій дім!» – розхвилювався велетень. «Ось бачиш, – сказав Том, – значить, люди не забули тебе». Велетень з друзями підійшов до краю села. Там біля струмка діти пускали кораблики. Хтось із малюків побачив велетня і закричав: «Велетень, велетень, велетень повернувся!» Частина дітей побігли назустріч друзям, а частина в село з радісною звісткою про повернення велетня. Велетень завмер і розгубився. Він не міг зрозуміти, що відбувається. Зустрічати його вийшло все село. Люди раділи, сміялися і кричали: «Велетень повернувся!» Попереду йшов чоловік, староста села. Велетень придивився і впізнав у ньому одного з тих дітей, яким він читав казки. Староста розповів, що село вигнало тих торговців, що викрали у велетня камінчики. Мешканці села довгий час шукали велетня, потім сподівалися, що він повернеться, і доглядали за його житлом. Люди обступили велетня, обіймали його і навперебивки розповідали про місцеві новини. А велетень нічого не міг сказати, він тільки з посмішкою дивився на всіх, і сльози радості текли по його щоках. Друзі зі сторони спостерігали за зустріччю велетня з мешканцями села і дуже раділи за них. «Каспере!» – звернувся до вовченяти хлопчик. «Скоро вечір, ми залишимося в селі, переночуємо, а завтра знову вирушимо на гору велетня за медальйоном». «Я теж хотів це запропонувати», – погодився з другом Каспер. Раптом поблизу щось бумкнуло, і перед друзями з'явилася зелена хмарка, з якої вийшов лісовий гном. «Вітаю вас, малята!» – урочисто сказав гном. «Хочу сказати, що вам не потрібно знову йти на гору велетня».
Як? Вигукнув Том. А як же медальйон? Власне, про це й мова, вів далі лісовий гном. Ви впоралися зі сходженням на вершину гори, повірили у свої сили та одне в одного. Ви змогли повернути велетню віру в людей, тому цей медальйон «Віра» за правом ваш. Гном простягнув Тому блискучий медальйон, клацнув пальцями і зник. Ура, ура! Медальйон! Не треба лізти на гору! Радісно кричав Каспер і стрибав навколо Тома. Крики вовченяти привернули увагу велетня, якого обступило все село. Гей, друзі, ідіть до нас! Покликав він хлопчика з вовченям. Усі обернулися і подивилися на Тома з Каспером. Велетень розповів своїм односельчанам історію юних мандрівників, те, як вони подарували йому кольорові камінчики і переконали повернутися в село. Мешканці кинулися дякувати друзям і запросили їх на свято з нагоди повернення велетня. У цей час на ринковій площі села розставляли столи і з усіх будинків зносили різну їжу та ласощі. Тома й Каспера, як почесних гостей, посадили на чолі стола поруч із велетнем. Бенкет тривав до сутінків, а потім почалися танці та пісні. Але цього друзі вже не бачили. Ситі та щасливі, вони міцно спали в хатині старости села, щоб бути готовими до нових пригод.